Міністр енергетики заявив, що в спеціальному фонді підтримки енергетики України вже накопичили понад триста мільйонів євро. Міненерго, зокрема Герман Галущенко, звітує, що кошти витрачаються на закупівлю обладнання для всіх енергокомпаній. Принаймні така позиція озвучується нашим партнерам. Проте закупівлі і тендери в Міненерго стали джерелом прибутків для спритних ділків. Вони ділять закупівлі на дрібні суми і виводять їх з-під контролю.
Таким чином, люди, на яких висять кримінальні провадження та десятки компаній із уставним капіталом у сотні гривень, стають основними постачальниками державних підприємств, зокрема таких як Мирноградвугілля, що підпорядковане Міненерго. У мережі з'явилися публікації, що розкривають схеми на закупівлях. Отже, що саме закуповували за цією схемою та за якою ціною, дивімося далі.
Закупівля рудничої стійки. Державне підприємство «Мирноградвугілля» заплатило чотири тисячі сімсот гривень за кубометр, а держпідприємство «Добропілля-вугілля» за аналогічні стійки заплатило на сімсот гривень менше за кожен кубометр. Закупівля підшипників. Ціна, за якою купувало «Мирноградвугілля», завищена на третину від середньої на ринку – дві тисячі сімсот п'ятдесят п'ять гривень проти сімсот шістдесяти двох гривень, які заплатило «Добропілля-вугілля». Закупівля запчастин до відцентрових насосів для перекачування води. «Мирноградвугілля» купило їх за дев'яносто дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят гривень, а державне підприємство «Селідіввугілля» за сімдесят одну тисячу триста сорок гривень. Різниця майже сорок відсотків. Закупівля полімерних капсул. Вартість однієї капсули для «Мирноградвугілля» склала сто двадцять сім гривень, а от «Добропілля-вугілля» купило по сімдесят шість гривень за одиницю. Закупівля інертного пилу, що використовується для пожежної безпеки. «Мирноградвугілля» заплатило сім тисяч триста двадцять шість гривень за тонну. Державне підприємство «Шахта імені Сургая» купило той самий пил за чотири тисячі гривень за тонну.
Найцікавіше, хто саме надав ці послуги, тож дізнаємося більше про постачальників держпідприємства «Мирноградвугілля».
Рудничу стійку державному підприємству «Мирноградвугілля» постачала компанія Trading and Delivery. Ця компанія належить адвокату Максиму Пирогову. Він, до речі, зареєстрований у гуртожитку Донецька. Ба більше, за даними Open Data Bot, він перебуває у розшуку. На нього ж зареєстровано ще кілька товариств з обмеженою відповідальністю із розміром статутного капіталу сто гривень.
Держпідприємство «Мирноградвугілля» купило у ТОВ «Альянс Гранді» продукцію під назвою «Капсула полімерна». Що цікаво, бенефіціаром ТОВ «Альянс Гранді» є виходець із Донецької області Радислав Хачикян. Проходив за низкою статей за створення та участь в організованому злочинному угрупованні, а також за організацію грального бізнесу, що, втім, не заважає йому бути офіційним постачальником для державної шахти.